Олександрійська громада отримала звістку про втрату захисника. На війні загинув 40-річний Василь Карпів. Життя воїна обірвалося 21 лютого під час виконання бойового завдання біля селища Дружба Донецької області внаслідок удару ворожого FPV-дрона. У військового залишилися дружина, син, донька, мати і брат. Якщо ви самостійно не можете відвідати юриста або отримати послуги телефоном та онлайн, можете скористатися адресною правничою допомогою. Про це написали на сторінці обласної держадміністрації. Адресна правнича допомога – це одна з форм роботи бюро правничої допомоги, коли юрист приходить за місцем перебування людини, наприклад, додому, в лікарню, геріатричний пансіонат тощо. Минулого року юристи системи надавали цю послугу понад 60 разів на місяць. Послуга надається на запит клієнта. Щоб її отримати, потрібно залишити заявку за номером 0 800 213 103. КП «Світлоцентр» проводить ремонт та заміну зовнішнього освітлення у селах Олександрійської громади. Комунальники наразі відновлюють вуличне освітлення та встановлюють нові LED-світильники в селі Піщаний Брід. Протягом минулого року у селах Пустельниково, Видне та Королівка підприємство провело відповідні роботи із заміною мереж, встановлення LED-ліхтарів і терміналів автоматизованої системи управління вуличним освітленням. Додатково замінили близько 160 точок освітлення старого зразка на сучасні економні LED-світильники. Також за заявками населення комунальники відремонтували майже 700 LED-ліхтарів, що складає 9% від загальної кількості світлоточок в усій Олександрійській громаді. На базі бібліотеки для дітей відбулася танцювальна терапія «Веселі друзі». Танці не тільки покращують фізичну активність, а й сприяють емоційному розвантаженню, допомагають розкрити творчий потенціал і знайти нових друзів. А бібліотека є не лише місцем для читання, а й простором для активного дозвілля дітей. Захід відбувся за підтримки дитячого фонду ООН. Колективна творча робота «Лялька-мотанка Янгол Свободи» вихованок гуртка «Інтер'єрна текстильна лялька» БДЮТ посіла друге місце на всеукраїнській виставці конкурсі «Український сувенір». Щорічно конкурс проводиться з метою активної участі здобувачів освіти у пошуково-дослідницькій діяльності з питань пізнання джерел і процесу створення виробів декоративно-ужиткового мистецтва, творчої самореалізації, прищеплення поваги до живих духовних традицій нашого народу та сприяння вихованню добрих родинних цінностей. 20 березня в Олександрійському музейному центрі відбудеться поетична зустріч з поетесою Наталією Фесенко. Звучатимуть нові поезії, новели, які незабаром увійдуть до нової книги Олександрійки.
У вівторок, 11 березня, на КСК «Ніка» відбувся футбольний матч 21-го туру прем'єр-ліги VBET сезону 2024-2025 між командами Олександрія — Оболонь. Перший удар по м'ячу у матчі виконав наш земляк Дмитро Циганков, навідник 46-ї окремої аеромобільної бригади. Військовий брав участь в бойових діях та отримав поранення в районі села Роботине в серпні 2023 року. Гра закінчилася з рахунком 4-0. Голи забили Олександр Філіпов, Беззера та Тео Ндіка.
У четвер, 13 березня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 5, вдень до 18 градусів тепла. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний 5 метрів за секунду.